Номер сто чотирнадцять. Сергійко забув першу цифру коду, але пам'ятав, що все шестицифрове число ділиться на три. Скільки варіантів кодів потрібно перебрати хлопчику, щоб відкрити дверцята камери схову? І так, у нас є п'ять цифр. Це вісім, п'ять. Так, і першої цифри немає. Першу цифру він забув, але він точно пам'ятав, що число ділиться на три. Ми знаємо, що якщо сума цифр ділиться на три, то й число ділиться на три. Знайдемо суму цифр. два та вісім – десять, два та вісім – десять, двадцять та п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять на три не ділиться. Скільки ж треба додати, щоб число ділилось на три? На три ділиться двадцять сім. Тобто достатньо додати всього-навсього двійку. І ми одержимо знову двадцять і п'ять та два – сім. двадцять сім ділиться на три, значить і дане число ділиться на три. Але ми знаємо, що через трійку, через, через три знову буде число, яке ділитиметься на три, тобто двадцять сім, а якщо ми додамо ще три, то буде тридцять. Тобто, якщо замість двійки ми додамо ще три, тобто запишемо п'ять, що ми одержимо? десять, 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 тридцять. тридцять ділиться на три, значить і число ділиться на три. Добавимо ще трійку, тоді замість п'яти напишемо вісім. Знову десять, десять, вісім та п'ять – тринадцять, тридцять три. Сума цифр тридцять три ділиться на три, значить і число ділиться на три. Якщо ми ще три додамо, то вже буде не вісім, а вісім та три – одинадцять. Це вже буде не одна цифра, а дві, а в нас за умовою одна цифра. Тобто ось всі три варіанти, які повинен перебрати хлопчик для того, щоб відкрити камеру схову. Може бути цифра два, або цифра п'ять, або цифра вісім. Сума цифр ділиться на три.